Доброго дня! Мене звати Олександр. Для тих, хто не знає і вперше прийшов до мене, у мене є канал Скілур, і я на тому каналі займаюся пошуками монет з допомогою металошукача, а також старих артефактів. Але на сьогоднішній день я відкриваю новий канал, в якому буде показувати сільське життя. Ну, для цього мені потрібна була така місцина, як ми зараз бачимо. І на цій місцині я вам сьогодні хотів би зробити обзор. От. І на цьому обзорі вам показати, які в мене дерева ростуть, як це все виглядає, скільки землі, які краєвиди і так далі. Сьогодні гарний весняний день, я не міг приїхати сюди раніше, бо тут був сніг і було некрасиво. На даний час я вже можу вам цим всім похвастати, а сьогодні я буду обрізати дерева, сьогодні, бо тут є дуже багато старих дерев, от, буду щепити дерева, ну і так далі. Одним словом, залишайтеся, і сьогодні я вам проведу цілу екскурсію і по цьому всьому, що є. Ну, це перше. Друге, на цьому каналі, оскільки це перший ролик, я вам трошечки відкрию так карти. Буде садитися малина на землі, буде багато чого ще цікавого. Тут <clears throat> різні будуть в мене ці, допустим, буде нубійська коза, буде королик, буде курочка, техніка якась примінятися і так далі. Тобто це буде цікаво. Також і тут будуть бджоли, ви не забувайте, тут дуже гарна місцина для бджіл. А ми з вами пішли і покажу вам зразу все, що тут є хорошого і взагалі як це все виглядає. Так, ну що, йдемо. Така от сливка. Сливку підчистив так, більш-менш. Нагольокав. Вона тут не потрібна, так же само, як ця туйка, вона мені тут не треба у дворі. У нас не прийнято садити тую, я не знаю, як у вас, але у нас це не добре, коли в дворі. Це я вчора обрізав цю вишеньку. Обрізав цю вишеньку, тільки цю ще не до кінця, а там в мене йде лінія, бачите? І вона прям росла під лінію, мусив зрізати. Але її все-таки під барабаню і отаке воно у мене дерево. Йдемо покажу ще одну цікаву річ. Дивіться, це який кущ калини гарний, люди. Ще висить. Така красуня. А подивіться, яка гарна. Я її розчистю, приведу в порядок, заберу звідси оці камінці і буде зовсім все добре. А це бузок. Бузок дуже гарний. Теж його треба розчистити, тому що він забідяний. А ще що саме характерно, дивіться, тут є виноград, стара-стара лоза, яка прийшла у нас з тої кучі за шипшиною. Отут вона.
Я думаю, що я цей виноград добуду, роздивлюсь, коли він пустить пагони, я його розтягну на шпалеру. І може я його привию другим хорошим сортом, ну принаймні якось так. Шипшина. Її звідси буде дуже тяжко, тому що вона колиться убрати. Далі, такий оріх. Цей оріх, наче і хотілося б залишити, а з другої сторони він буде мені тут тінити і заважати. То мною вирішено його просто тут зрізати. От. Тим більше тут є ще два дерева. От, у мене є слива така, я не знаю, що це за слива. От, ну, вона, відколи вона не обрізана була. І така груша. Груша, я бачу, що це є дичка. А оскільки це дичка, в мене є можливість з неї зробити дуже хорошу грушу, тобто нащепити. Ідемо далі, покажу. Тут теж є слива і дуже така мізерна вишенька. Мабуть, я навіть не знаю, що я буду робити з цими двома деревами, але поки що так. Це буду робити тут забор. А тепер хотів показати, отут я хочу поставити нуклеуси. Місце. І тобто буде високий забор, і для нуклеусів буде затишок. Йдемо далі. Значить так, абрикос старий до візга. З ним щось треба зробити. Я думаю, що я де котрі гіляки в ньому одне одного сплелися, я їх обріжу, її трошки підгольокаю, але все-таки я її залишу. Також той горіх я планую його зрізати, він там не потрібний, він тінить тут. І взагалі толку з нього там ніякого не буде. Там можна було б абрикоску молоду посадити, а цю зрізати потім. Далі, дивіться, черехи. Ой, черехи, черехи такі страшні. Вони горем вбиті, старі, їх вже тут і комахи їдять, і дятли довбають. Так же само, як і цей черех, дивіться. Що ти йому вже зробиш? Я його хочу зрізати під корінь. Не знаю, я ще не придумав, тому що той то взагалі не живий, а цей ще може попробувати якусь ветку одну лишу, нащеплю, а потім цю ветку відріжу і лишиться щепа. Ну це ще треба подумати під знаком питання. Дивіться, люди, така галича. Галича звичайна дичка. Це в мене буде можливість посадити сюди кісточкове дерево, прищепити. Тобто все треба обрізати, вибрати самий гарний пагін і з нього зробити дерево. Я це планую зробити. Грушечка в житті не обрізана, не бачила ласки садівника. Теж я з нею зроблю порядок і нащеплю її.
Цей горішок залишу поки що. Цей горішок, я вважаю, що він в цьому році вже буде плодоносити. Цей горішок теж залишу. Вони наче близько, але я їх вже не можу пересадити. Далі. Оцей оріх просто підчистю, я його не буду зачіпати. Оріх красивий. Я дивлюся, падають такі шкаралупи гарні є. І раз шкаралупа велика тонка, значить горіх, як говорять, буде хороший. Так що лишається він далі жити, я його трошки підріжу і все. З цими деревами я не знаю, що це, це шовковиця, це знов таки дичка чи не дичка, не знаю, одну лишу, бо тут їх дві йде. І якась одна буде. Якщо буде погана, значить прищепимо хорошу. Цей оріх і цей оріх йдуть під снос, тому що вони ростуть на будинок і дуже багато тіні будуть давати. Також в мене ще є виноград, який я теж хочу спасти. Бачите, куди він повився, він старий. Я його пообрізаю, відповідно натягну на шпалеру і теж постараюсь привити. Отак він тут бідний, як хотів, так ріс. О, нічого, постараємося з нього зробити теж порядок. Отак виглядає будинок з цієї південної частини. В ньому є газ, в ньому є каналізація, скважина тут є. Будинок глиняний, обкладений просто кирпичем червоним. Прибудована віранда, є погрібець, а ми йдемо далі по деревах, пройдемося. Це трухневе яблуко таке. Яблуня стара, бідна, вже її зрізати треба. Таке дерево ужасне. Теж треба його було подумати, що з ним робити. Ну, я його, може, погольокаю, подивлюся, що з нього вийде. Це вишенька або черешня. Ну, мені кажеться, що це черех. Далі отакі дерева всі хворі на рак. Це сливка. Це тут вона, це, мабуть, насіялась від цієї сливки. От. Ця сливка така вся суха, трухнява. Треба обрізати, гольокати і дивитися, що будуть за сливи родити. Ну, в неї така дуплянка тут. Це просто ужасно. Подивіться. Я думаю, що, мабуть, я її зріжу та й все. Що ж тут вже жаліти її? Іду далі показувати. Оці всі Ще покажу вам, що таке рак. Рак на дереві, поперечний рак. Ідіть сюди. Оце болячка називається поперечний рак. От воно так тут виросло, і звідти, і звідти, і тут воно вже пустило. А тепер дивіться, тут поперечний рак як. Це все під снос йдуть дерева. Це теж, це все під снос далі. Абрикоса, ну вона така, бачите, пустила стріляки. Я не знаю, чи вона щось варта, чи не варта. А тепер йдемте, я вам ще покажу краєвид. Дивіться, люди, оце така тут кількість землі біля цієї хатини. Там внизу тече річка, а там ліс напроти. Чому бджолі тут не жити? Тут для бджоли дуже-дуже файне місце. А літом і весною тут соловейки будуть співати. То вже місцина чудова. Так що сьогодні що буду робити, буду показувати зараз, що я зрізаю, що я не зрізаю. Але обзор дерев зробив. Ще такого обзору вам ніхто не робив в інтернеті, як я. Так що беру пилку і включаємося далі знімати. Розетки старі. А це євро. І як? Не знаю.
Ось так, у нас не заведено садити таке дерево біля хати. Може, десь і садять, ну я не хотів. Думаю, що це була добра черешня. От, то я з неї візьму живці, я вам зараз покажу, дивіться. Живці візьму з неї ж і десь нащеплю, якщо знайду більш-менш таке дерево, яке мені підійде для того, щоб я підщепив. А так я отріжу його, воно вроді би живе, але подивіться, от, воно гниле повністю. А це черешня. Її треба зрізати, от і все, на дрова. Отаким чином я тут попрацюю ще. Якщо вам це взагалі відео, друзі, було цікаве, бо вже наче і вечір, я сьогодні наробився трохи, ви обов'язково підписуйтесь. І не забувайте поставити оцінку, бо якщо буде стояти оцінка, то більш клас, то таке відео буде показувати другим людям. І буде більше аудиторії заходити, а в мене буде мотивація знімати. Але я що вам хотів сказати, що я продовжу ще ту зйомку тільки в другий день. А на сьогодні я хотів би вам подякувати за перегляд. І я ще, поки ще смеркається, доріжу. Тоді до побачення і до скорих зустрічей.